Audi Q сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Самий, сама нова Audi Q сім, е, в цьому кузові. Трьохлітровий бензиновий двигун. Правильний, на триста тридцять три кінські сили, який вже не страждає задирами, якого не розтягується цепок. Взагалі хороший і динамічний двигун. Ось цей огромний кузов дійсно класно толкає, непогано розганяється і при цьому з адекватним розходом. Класичний автомат. Підвіска у нас на пружинах, не на пневмі. Красивенні, огромні диски. Класно виглядають. Причому автомобіль досить плавний, е, і у міру жорсткий. Е, по комплектації це у нас преміум плюс. Маємо сліпі зони, безключовий доступ, е, пам'ять сидінь, шкіряні сидіння, преміальна акустика Bose, сервопривід кришки багажника, автоматичне світло, підігрів руля, ой, електрорегулювання руля, тут кнопочка підігріву, тут електрорегулювання сидінь, сидіння в нас хороші, нічого не затерто, не порвано. Пробіг на сто сімдесят тисяч кілометрів, автомобіль приїхав з Америки на пробіги, е, шістдесят три тисячі миль, двозонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, понятне діло, система Quattro, зверху у нас панорамка, кузов хороший. По пошкодженням бачили, я думаю, що вони тут мінімальні. Ззаді у нас підігріви, ззаді у нас два прикурювателя і огромне, і куча місця. Далі, е, автомобіль у нас семимісний. Я їх склав, щоб показати вам, наскільки величезний тут багажник. Дійсно великий автомобіль, е, керується досить приємно, має камеру заднього огляду. Да, сидіння, якщо розкласти, в принципі, двох дітей сюди можна покласти або двох ваших невеликих родичів, або просто возити багато вантажу. По кузову непоганий автомобіль, дійсно виглядає так, як на фото. Е, автомобіль після ТОшки, останнім часом дуже мало користувалися, їздила дівчинка. Все, автомобіль по наявності, е, телефонуйте за тим номером і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб подивитися, дивитися такі класні машини. Дивіться, класний синій колір, всі чорні, всі там сірі, білі, ще якісь. А тут красива синя, перламутрова, в житті виглядає, мабуть, навіть краще, ніж на цьому відео. Тому приїжджайте, машинка стоїть і поки що ще вас жде. Я думаю, продаватися вона довго не буде. Все, шапка в двері.